<laughs> Клас.
Один м'яч, будь ласка.
У тебе одна спроба.
І раз, і два, і. Е!
Ау, моє око!
О боже, о боже, з тобою все гаразд.
О, воно напухло.
Усе буде нормально, не хвилюйся. Я принесу лід. Де вона, де вона? Гей, під ноги дивитись треба.
Притулись оком до морозива.
О, Робі, дякую. Це дуже мило. Твій вчинок і фруктовий сироп.
Я опинився у потрібний час у потрібному місці. Ти знаєш, я хотів спитати, ми проводимо багато часу разом, тож скажи мені, може, ти погодишся на побачення?
Ай.
Так, чом би і ні.
Круто!
Слухай, Діппер, я виграла порося. Його звуть Пухлик, бо він пухленький. Пухлик.
Тепер усе змінилося.
На що ти дивишся?
Тунель кохання.